Вітаю на каналі Інтертехніка. Рухаюсь зараз по площадці, де стоять всі трактори. Хочу вам показати модельки від DONGFENG нові. Ось. Вони 24-го року випуску, доступні до замовлення. Проведемо на них огляд, заведемо, зробимо тест-драйв. Загалом подивимося, що це таке, з чим його їдять. Давайте розпочнемо з моделі на 40 кінських сил. Це DONGFENG 404 DG2. Бачите, по головних характеристиках 40 кінських сил, безпосередній вприск, 4-циліндровий двигун, коробка з реверсом, 4 передачі вперед, 4 назад, повишені, понижені передачі для роботи двигуна і трансмісії. Навісний механізм у нас витримує 550 кг. Бачите, галогенні стопи, є підсвітка задня. При задньому ході можна вмикати. Задніх противаг у нас немає. Ось так. Переднє встановлення. Передня оптика у нас комбінована, тут є і галогенні, і лінзові ліхтарі. Він повнопривідний, є підключаємий передок. Повітряний фільтр у нас йде у масляній ванні. Бачите, і висока вихлопна труба вище водія. По салону у нас звичайне кермо. Під кермом знаходиться перемикач реверсу. Зліва увімкнення повного приводу, увімкнення блокування заднього диференціалу. Ось. Увімкнення валу відбору потужності. Отаке широке м'яке крісло на подушці. Пол у нас майже рівний, бачите, є резиновий коврик, підножка з однією секцією. По панелі приладів показчик палива, тахометр, мотогодини і тиск масла. Ось у нас тут встановлений щиток від навіски, можна чіпляти на нього кабіну відразу і вже менше прийдеться дороблювати його для встановлення кабіни. Є, бачите, також ще такі скляні рамки до вигляд до передніх коліс. Ось, щоб можна було дивитися на колію і сюди не закидало бруд під час роботи.
Педалі в нас не навісні, звичайна педаль зчеплення і подвійна гальм. Далі йде акселератор. Розташування нормальне. Бачите, запобіжники відразу під кермом знаходяться. В легкому доступі перевірити, можливо, щось перегоріло для безпеки самої техніки. Замок запалювання, увімкнення світла. Інші електроприлади керуються ось таким мультиджойстиком, що знаходиться зліва під кермом. Отак. Потім погляньте на двигун. Це КМовський двигун. Ось фільтр масляний, паливний. По компоновці все окей, в легкому доступі. Є теплозащита двигуна. Ось сам вал, який йде на передній привід. Армовані шланги на рульове. Ось тут бачимо сам міст міні-трактора. Передня гума у нас 7,5 на 16, а задня 12,4 на 24. Навісний механізм у нас іде з одним гідравлічним циліндром, немає двох зовнішніх. Також є гідровиходи з бистросйомними штифтами. Це вже плюс по-сучасному. Ось такий фаркоп, який регулюється по вильоту і куту повороту. Та самі виноси ось такі. І бачите, тут у нас є і різьба, і швидкі регулювання. Трактор, бачите, 24-го року. Також обладнується розеткою під причіп, яка йде в комплекті. Ось. І просто довстановлюється, і вона вже є. Також йде ще зіп-комплект в ньому, набір інструментів та прокладка на головку разом з трактором при купівлі. Погляньте на задній міст, його товщину.
Конструкція салону до трактора кріпиться жорстко, без подушок. Ось він доволі жорсткий, але сидіння на подушці це вже, в принципі, вирішує. Давайте його заведемо, послухаємо роботу двигуна. Увімкнули масу. Ось так салон виглядає зсередини. Тут бачимо показчик палива, тахометр, температуру, я вже це казав. Увімкнули запалення, бачимо, тут у нас є ще додаткові показчики різних помилок і датчики. Запускаємо техніку. Реверс. Вперед рухаємось.
Нейтрал. Тут також все стоїть. Вимкнули запалення і заглушили міні-трактор. Зараз ще обов'язково варто вимкнути масу. От так. І все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є отакий трактор DONGFENG 404 DG2. Якийсь відгук про нього, хто на ньому працює, ламається він, не ламається. І перейдемо відразу до наступної модельки. Це дуже схожа, в принципі, майже ідентична, але з двигуном на 40 кінських сил, меншою гумою, але все інше у нас таке саме. Погляньте. Гума 6,5 на 16 передня, та задня у нас 11,2 на 24. Ось по навісному механізму. В принципі, дуже все сходиться. Майже таке саме, але тут немає додаткового підсилення. Витримує така 450 кг навантаження. Уже встановлена розетка для причепу, також зручне кріплення для третьої точки. Один комплект гідровиходів, саме комплект, тобто їх два штуки. По салону, бачите, тут інакше кермо встановлене, можливо, від іншої моделі. 24 рік трактору. Є також щиток на навіску. Приборна панель ідентична, керування електронікою ідентичне. Передній міст такий самий по потужності, як ставиться на 40-сильну модель. Тому запас міцності тут дуже гарний. Бачите, 80-ка. Акумулятор тут стоїть. Та по-іншому побудові у нас такий же самий міні-трактор з такою ж самою комплектацією, коробкою, але слабшим двигуном та меншою гумою. Тут у нас встановлений також повітряний фільтр менший та менша вихлопна труба. В принципі, все, що стосовно двигуна.
Ось так він виглядає. Покажу з усіх сторін. Це ідентичний 404 DG2, як і ось ця модель. Такі три червоних красавці стоять. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого, можливо, є такий міні-трактор. Напишіть відгук про роботу з ним, як ви з ним справляєтесь, чи добре його ремонтувати. Та буде цікаво подивитися, почитати це. Можливо, інші люди, які собі розглядають таку техніку, можуть проглянути та прийняти рішення про купівлю або ж не купівлю такої техніки. Щоб дізнатися ще більше якихось характеристик, можливо, там ширину колії, можете перейти на сайт, переглянути. Там, в принципі, ці всі моделі є. Ось. І тепер йдемо далі. Думаю, наступне відео буде огляд джинми, які тут є в наявності. А саме, які моделі, які комплектації та чим вони відрізняються одну від одних. Бачите, зараз площадка досить наповнена, є про що розповісти. Тому підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайк, пишіть в коментарях те, що я вас просив, можливо, є якась власна думка. Теж пишіть. Ось. А ми будемо розповідати про джинму. Ось такі вони тут є. Будемо робити тест-драйв. Прокатаємось на них. Покажемо, чим вони відрізняються. Ось. Дякую за увагу.